Всім доброго дня! Вітаю! Хочу подивитися Мар'яну Безуглу, цю баришню. Хто вона є? Людина з двойним дном. Працює і на тих, і на тих. Попросту по душі вона зрадниця, скажімо так. Чим вона живе? Вона живе іншою країною. Вона не нами живе. Вона любить їздити туди-сюди, тіліпатися, але вона не відчуває свою країну. На кого вона працює? Всадник. Ви знаєте, сказати, що вона людина Єрмака, так, я робила розклад, так, вона людина Єрмака, але зараз в неї є і інші куратори. Бачите? І по кубікам це таке собі. Вони соскочать, вступає тут, знаєте, як ото тявкнула і побігла. Тявкнула і побігла. Вона по своїй суті, ну, людина, яка просто видає щось в суспільство. Все. То, що вона зрадниця, це однозначно, я спитала, ну от. Я знаю, я клала на неї, так, вона працює на Єрмака. Так, він з нею розчитується, це його, її куратор. Вона працює на нього, під ключ, на зарплаті в нього. Ось так. Її не посадять, ні. Не посадять. Ось вона вийшла сама. Вона і далі буде жити, припиваючи по клеверу, по сонцю, все в неї буде добре. Відмажуть. Відмажуть, дадуть багато грошей. Ну, таємно, скажімо так. Заплатять за неї. Неважливо. Це близькі її люди. Близькі її люди. Може, ну, коротше, близькі люди, рідні люди будуть їй там якось питатися допомогти таємно, щось зробити, якось її оттуда витягати. Ну, не дуже в них то буде получатися. Я ж кажу, чиновники якісь заплатять за неї гроші. Вона в тюрму не сяде. Ні, її не посадять.
Чи викинуть її з партії? А, тут, скажімо так, є таке бажання, але хтось буде все ж таки там її прикривати. Ну, пожурять, може, пожурять. Щось таке незначне буде. Ну, там будуть люди питатися, що зробити, але вона буде оце тіліпати язиком, тіліпати людям нерви, вкидати всі я, в, в інтернет всяку фігню. Я не бачу, щоб її виключили е, з Верховної Ради. Ні. Ні. Вона відкупиться. Вона людина під маскою, то розвілка, вона людина під маскою. Вона, ось вона випала, ось, в самому кінці. Чи піде вона з ради? Ні. Нікуди вона не піде, вона заплатить гроші і буде там сидіти надалі. Ось вам Мар'яна Безугла. Що вона хоче від Залужного? Що їй треба? Яка її ціль, оце тріпати нерви Залужному? Це не вона рішає. Не вона. Ось чоловіки. Я так розумію, що тут і Єрмак, і Зеленський в цьому заінтересовані, щоб обливати грязюкою. У них такий план. Так. Шкодити, шкодити іміджу генерала нашого, тобто поплюжити і сім'ю його, і все подряд. Да. Ну, хотять оце, знаєте, туману навести. Вона тут не до чого, вона ісполнитель, вона ото всадник бігає і тявкає. Вона тут взагалі. Її ціль робити роботу, яку їй дають. Оце поплюжити життя і поплюжити е, нашого генерала військового. Ось так. Така ціль в неї.
Хотять, да, хотять. Хотять скандалу. Будуть вони робити це деякий час ще. І так, да, вони хотять. Вони хотять його змістити. Вони хотять його зняти. Але в них то не дуже вийде. Якась буде подія дуже важлива в нашій державі, поки що її не розкривають. Її озвучать потім, буде клопоти великі, та поки що воно в таємниці, план якийсь є. Коротше кажучи, я вже клала на Залужного, зараз вони його не змістять, нічого вони з ним не зроблять зараз. Оце будуть тіліпатися і все. І нерви йому тіліпати. Зараз, щоб його тронути, це треба його облити багнюкою, це треба достати початок війни, а чому воно так було, а чому не так, і так далі, і так далі. Оце буде витягатися багнюка, викидатися на Залужного, щоб його зробити винуватим. Бо в них вже Джонсон, Борис Джонсон винуватий, і Залужний винуватий, тільки не Зеленський. Дивіться, Залужний, ну, практично вибачився, да, що в нього він не той план зробив. А, європейці ті кажуть, да, ми не ожидали, американці також. Зеленський мовчить. Мовчить, сидить на своєму п'єдесталі. Бляха, вийди хоч скажи. Так, я був неправий. Треба було не до шашликів готуватися. Ну, така людина, що ти зробиш? Так він себе відчуває. Все, показала вам Мар'яну Безуглу, ніхто її не посадить, буде вона сидіти надалі, буде тявкати, бігати, бо це її робота, вона на зарплаті. Все, почуємось, па-па.